Друзі, вітаю на каналі Techno Prok. Тут ми говоримо про технології так, як вони насправді працюють, а не як їх малюють у глянці. І сьогодні я хочу підняти тему, яку ми часто недооцінюємо – цифровий відбиток людини. Не той, що у паспорті, а той, що ми лишаємо всюди, навіть коли уявляємо, що поводимось обережно, наче кіт біля кришталевої вази. От дивіться, колись про людину судили за її почерком чи за тим, як вона тримає капелюх, сучасність скромніша. Достатньо того, як ви свайпаєте стрічку, на яку кнопку тиснете першою і в який час доби вирішуєте оновити холодильник. І все. Пазл складається. Наш цифровий відбиток формується з мільйонів дрібниць, які ми зазвичай не помічаємо, але машини помічають завжди. Насправді це не страшилка, а констатація факту. Світ давно став системою діагностики, де кожен рух має телеметрію. І поки ми сваримось чи слухає телефон, він чемно збирає наші патерни, щоб підсовувати контент із точністю хірурга. Але тут важливо інше. Цифровий відбиток – це не вирок і не тавро. Це інструмент. Хтось використовує його для персоналізації сервісів, хтось для безпеки, хтось, щоб зрозуміти, як працює суспільство. Наше завдання – не відмовлятися від реальності, а навчитися жити в ній грамотно, розуміти, де наші дані, хто їх бачить і навіщо, контролювати процес, а не бути пасажиром у темряві. Тому сьогоднішній висновок простий. Цифровий світ не лякає тих, хто мислить. А наш канал якраз і створений для тих, хто хоче мислити голосно, глибоко і трохи наперед. Тримайтеся впевнено, тримайтеся технологічно і, як завжди, не забувайте. У Технопрок ми дивимось у майбутнє без ілюзій, але з добрим гумором.